Друзі, Українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в місті Gandia, де маємо для вас цікаву квартиру. 99 тисяч євро за 77 метрів квадратних. Тут є дві спальні та два санвузли. При вхідній зоні ми маємо одразу перехід у вітальню. Є деякі меблі, квартира, можливо, де-не-де під ремонт, потрібно буде дещо замінити. Маємо кондиціонер, вікна, які виходять на нашу вулицю, і що цікаво, це центр міста. Ось така вхідна зона. Перша спальня. Дуже багато зайвих речей, є невелике ліжко, так, якась шафа, ну, можливо, це потрібно буде поміняти. Вікно в нас з цієї спальні виходить в патіо. Поруч маємо кухню. Гарнітури, в принципі, в порядку, але де-не-де, бачите, потрібно дещо поміняти. Ну, але, в принципі, на першу пору піде. Поруч ми маємо санвузол, унітаз, умивальник та біде. Ось так він виглядає, в принципі, непоганий. Маємо тут ще одну спальню. Вони винесли загальне ліжко просто зараз у вітальню. Маємо великі шафи і тут, що цікаво, відкритий санвузол. Просто такий відкритий санвузол, маємо умивальник і поруч одразу душову кабіну. Ось така квартира в центрі міста Gandia за 99 тисяч євро. Маємо ось такий під'їзд і сам будинок зовні.